Сьогодні на вулиці Чумацькій, двадцять сім у Тернополі височіє багатоповерхівка. Але на цьому ж місці раніше стояв невеликий будинок Любомири Бойцун. Архівіст і краєзнавець, вона усе своє життя присвятила вивченню рідного Тернополя.
На цьому місці дійсності був і будинок, в якому вона проживала. Зараз вона останні роки проживала у домі, вже збудованому на її обійсті родинному, який стоїть вище. Вона проживала і творила до останнього. Вона працювала над доповненням своєї книги.
Друзі та колеги Любомири Бойцун кажуть, вона була справжньою знахідкою, ерудована, працелюбна і до того ж безвідмовна стосовно допомоги.
Ми закінчили один університет, а потім, коли я прийшов до архіву, то все-таки найбільше е, десь допомоги надавала вона. Вона була людина непроста, але людина з великої літери, яка поклала своє життя непросте на олтар науки, на олтар архівної справи, на олтар допомоги людям простим, які йшли ланцюжком до неї.
У церемонії освячення та відкриття меморіальної дошки взяли участь колеги Любомири Бойцун з обласного архіву, друзі та знайомі, видавці її книги «Тернопіль у плині літ» та представники патріотичних громадських організацій.
Так наше життя побудовано, що, на жаль, світлі люди теж відходять у вічність, не залишаються з нами довго. І коли не стало пані Любомири, людини, яка була дійсно ну, світочем краєзнавства в нашому краї, Товариство охорони пам'яток історії та культури викликало таку ідею, що пошанувати її пам'ять меморіальною дошкою, меморіальною таблицею.
Втілити в життя таку ідею допоміг депутат міської ради Віталій Цимбалюк. Каже, згадка про таку віддану своїй справі людину, як Любомира Бойцун, повинна зберігатись на віки.
Коли я хотів вивчити для себе справжню і глибоку історію нашого міста Тернополя, мені порадили мої друзі, історики, щоб я взяв іменно її всі повністю матеріали. Я в її книжці ознайомився з такими матеріалами, що їх немає в будь-яких різних енциклопедіях, її немає навіть в тому самому інтернеті. Жалкую, що з нею не був сам особисто знайомий, але для мене є велика честь і гордість, що мене запросили долучитися до відкриття цієї пам'ятної дошки.
Відтепер кожен тернополянин може вшанувати пам'ять цієї видатної жінки квітами біля меморіальної дошки з її іменем.